В Полтаві продовжується встановлення споруд без погодження на те мешканців прилеглих будівель. Міська влада, як виявляється, районні, не поспішають запитати думку полтавців щодо захаращення їхніх дворів новими об"єктами. Хаотика в таких питаннях за останні роки вже стали звичними у нашому місті. Вночі перед будинком по вулиці Леваневського, чотири встановили гараж. Споруду звели всупереч усім нормам і правилам, запевняє Олексій Горік, голова депутатської комісії по законності і правопорядку Полтавської міської ради.
Гараж змонтований на мережі теплотраси, що заборонено законом. І головне, що мене турбує як громадянина Полтави, те, що хазяїн без дозволу, без складання відповідних актів зніс якісно, якісно, якісне дерево.
Крім цього, каже обурений депутат, гараж встановили незаконно.
Зараз були тут присутні голова районного виконкому, і він підтвердив той факт, що вони цього місця для встановки цієї будівлі не виділяли.
Власник отримав дозвіл побудови свій гараж в ряду з іншими. Втім, на цьому місці знаходиться дитячий майданчик, тому сусіди збунтувалися. Іншого місця для пісочниці, кажуть, у дворі немає.
Здесь реально играют дети на протяжении уже долгого времени. Тут установлены, ну, некоторые для детей приспособления. И другого места здесь на этом, на территории придомной нету. Поэтому жители нашего дома категорически возражают против того, чтобы детская площадка была заменена на гараж.
Таким чином, власник вирішив поставити будівлю в іншому, обраному на власний розсуд місці, і вкотре ні слова не повідомив сусідам.
Никто из жильцов дома ни на каком этапе не был поставлен в известность, в какой-либо мере ознакомлен. И, конечно, тем более ни с кем не было проведено обсуждение целесообразности и возможности установки гаража в этом месте.
Отримати коментарі в телефонному режимі від голови Октябрської райради Андрія Бардінова та власника гаража так і не вдалося. На численні дзвінки ніхто не відповідає.